Авторизація в Р М К Cashalot відбувається з використанням електронного підпису касира. В залежності від місця зберігання секретного ключа доступні три варіанти авторизації: з використанням файлового ключа, який збережено на комп'ютері, ключа, записаного на захищений носій, та за допомогою ключа, який зберігається у хмарному сховищі. В даному відео розглянемо авторизацію з використанням ключа, який записано у хмарне сховище. Інші варіанти авторизації дивіться у відеоматеріалах за посиланням під цим відео. Для того, щоб авторизуватися в Р М К Cashalot з використанням ключа, який збережено у хмарному сховищі, перейдіть у відповідну категорію і оберіть провайдера, який надає послугу зберігання секретного ключа. Якщо ви маєте сертифікат відкритого ключа електронного підпису, вкажіть шлях, за яким він збережений, після чого у відповідному полі буде відображено інформацію про його власника. Введіть пароль до секретного ключа і натисніть «Увійти». Після чого авторизацію буде завершено. У разі, якщо ви не маєте сертифіката відкритого ключа, вкажіть код Є Д Р П У або І П Н підписувача, натисніть кнопку «Завантажити» і оберіть потрібний сертифікат. Після цього обраний сертифікат автоматично буде завантажено та збережено в базі даних програми, а у відповідному полі буде відображено інформацію про нього. Для завершення авторизації введіть пароль і натисніть кнопку «Увійти».